Ви питаєте, чи варто вкладати кошти в інші банки?
Ну як же ж, головне запитання.
На це питання відповідь дає статистика. Зараз коштів фізичних осіб на рахунках банків, незважаючи на те, що курс в 3 рази знецінилась гривня, менше, ніж на 1 січня 2014 року. Мільярдів на 20. Було 430, зараз 405 приблизно мільярдів гривень. Фізичні особи, населення вважає, що не варто. Не варто, тому що існують величезні ризики, і які, ну, скажімо так, є таке поняття в економіці, як історична пам'ять. Тобто населення, людина пам'ятає, як поводила себе держава відносно її коштів, її заощадження. І мова йде про так звані заощадження 200+, тобто ті заощадження, які люди втратили. Фонд гарантування не покривав. Але що таке зараз 200 тисяч гривень? Ну, на сьогоднішній день? Це менше, ніж 10 тисяч доларів. Якщо людина накопичує кошти на придбання автомобіля чи нерухомості, то, звичайно, цих коштів в одному банку накопичити зараз неможливо, це дуже ризиковано. А ходити по 10 банках, ну, скажімо так, потрібен час, і не всі мають цей час, і, відповідно, отакі от недовіра, яка виникла, вона відображається на статистиці. Ми бачимо, що депозитна складова, ресурсна база, вона стиснулася, і кошти в банківську систему не надходять. От. Хоча Національний банк заявляє, що там відбулося зростання, приріст гривневих вкладів, але треба сказати, що це зростання є мізерним порівняно з тим стисненням і вилученням, яке відбулося. Кошти, які виплачувались фондом гарантування, вони не поверталися в банківську систему. Дивіться, тут ще є такий тонкий момент, як валютне заощадження населення. У нас доларизована економіка, і хочемо ми того чи ні, але довіри національної валюти нема, і кошти, віддається перевага іноземній валюті, насамперед доларам, меншою мірою євро. Але держава відносно валютних вкладників повела себе некоректно. Свого часу було обмеження на виплати валютних вкладів, і цей захід, він був не тимчасовий, він розтягнувся на тривалий період. Зараз є певне послаблення, але знову ж таки всі кошти забрати не можна. І населення не знає, чи можливо це повторитися у майбутньому. Можливо, в будь-який час знову буде заборонено зняття валютних вкладів і будуть величезні втрати. Тому яка реакція? Купівля іноземної валюти, зберігання у формі іноземної валюти, або також є певні такі, ну, тенденції стосовно того, що почали вкладати більше в нерухомість. От.